Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Дональд Трамп видав чи то глибинний сарказм, чи то справді так ставиться до потенційної зустрічі українського президента з російським диктатором. Проте чітко дав зрозуміти, що не хоче бути присутнім при першій зустрічі.
We'll see. We're going to see if Putin and Zelensky will be working together.
Подивимося. Ми подивимося, чи будуть Путін і Зеленський працювати разом.
You know, it's like oil and vinegar a little bit.
Знаєте, це як олія і оцет. Трішки.
They don't get along too well for obvious reasons, but we'll see.
Вони не дуже добре ладнають, з очевидних причин. Але подивимося. Я б радше не хотів.
And then we'll see whether or not I would like to be there.
Я б хотів, щоб вони зустрілися і подивилися, як вони можуть це зробити.
I'd rather not. I'd rather have them have a meeting and see how they can do it.
Але тим часом вони продовжують боротися і вбивати людей, що дуже нерозумно, бо зараз вони втрачають 7 тисяч людей.
But in the meantime, they continue to fight and they continue to kill people, which is very stupid because they're losing 7,000 people now.
Раніше я казав вам 5. Зараз вони втрачають 7 тисяч людей на день, 7 тисяч людей на тиждень.
I used to tell you 5, now they're losing 7,000 people a day.
Подумайте про це. Вони втрачають у середньому 7 тисяч людей на тиждень, переважно військових.
7,000 people a week. They're losing, they're losing 7,000 people on average a week, mostly soldiers.
Тому ми хочемо подивитися, чи зможемо ми це зупинити. Я зупиняв 7 війн. Хотів би зробити це й тут. Цей конфлікт, я думав, буде з середньої складності, а він виявився найважчим.
So we want to see I definitely once.
А от генеральний секретар Марк Рютте, який прибув сьогодні до України, був м'якіший в оцінці перспектив зустрічі Зеленського з російським диктатором. А він переконаний, що в критичний момент двосторонніх перемовин український президент зрозуміє, наскільки потужна міжнародна підтримка України, що унеможливить посягання на українські землі. Про це генсек заявив під час виступу перед журналістами, звертаючись до українського президента.
Щойно настане час тобі, дорогий Володимире, починати ці двосторонні перемовини, ти знатимеш, що з тобою сила друзів України, яка забезпечить дотримання Росією укладеної угоди, якою б вона не була, і що Росія ніколи знову не посягне на жодний квадратний кілометр української землі.
Та головним питанням було те, наскільки дієвими можуть бути гарантії безпеки і як має бути побудований механізм цих гарантій, щоб знову не відбулося їх обходу, як це сталося із Будапештським меморандумом або Мінськими угодами. Адже за великим рахунком ми побачили, що єдиною гарантією безпеки поки що є потужна зброя, яка дозволяє навіть російському військовому злочинцю і терористу номер один Путіну уникати відповідальності за свої злочини.
Тож, по-перше, я погоджуюся, важливо те, що Україна, Сполучені Штати та Європа працюють разом, спільно. І ми говоримо про безпекові гарантії. І ми домовилися, що буде два шари. На першому шарі буде, власне, встановлення якоїсь мирної угоди або припинення вогню, або поєднання того іншого. Тож перший шар буде для того, щоб Збройні сили України були максимально посиленими, щоб вони могли витримати будь-які труднощі. І другий шар – це те, що нададуть Сполучені Штати і Європа. Над цим ми, власне, працюємо. І як ми всі знаємо, Будапештський меморандум і Мінські перемовини також не привели до справжніх гарантій. І так, нові наші гарантії не мають бути такими. Ми працюємо разом, Україна, Європа і Сполучені Штати, щоб такі були гарантії такого рівню, щоб Володимир Володимирович Путін, сидячи у Москві, ніколи навіть не подумав нападати на Україну знову.
І поки говорять про гарантії для України, Путін показує своє ставлення до цих розмов. Повідомлення про удар російських ракет і дронів по американському заводу електроніки у Мукачевому розносяться по закордонних ЗМІ. І вже є реакція офіційних представників бізнесу Сполучених Штатів. Завод «Флекс» є однією із найбільших американських інвестицій в Україну, повідомляє Associated Press, для Associated Press президент Американської торгової палати в Україні Енді Гундер.
Shows that Russia does not want
Це показує, що Росія не хоче миру.
to
Росія має намір продовжувати руйнування, вбивства та знищення України.
Ukraine.
І це дуже-дуже тривожно.
That's very, very this is something that President
І це те, що ми хочемо, щоб президент Трамп побачив, зрозумів, що Росія знищує американський бізнес в Україні.
Russia, American
Росія знищує Україну та ті цінності, за які Америка стояла і продовжує стояти.
and those values that America has continues to stand for.
Як повідомлялося у четвер вночі, Російська Федерація здійснила атаку безпілотників та ракет на західні території України, вразивши, зокрема, американський завод електроніки, що ще більше посилило невизначеність у зусиллях США щодо припинення трирічної війни. Повітряний напад на частину України, яка зазвичай не була під прицілом російських ракет, був одним із найбільших з боку агресора цього року та відбувся на тлі заперечень Москви щодо ключових аспектів пропозицій, які могли би покласти край бойовим діям після вторгнення армії Путіна роки тому.
Отже, це одне з найбезпечніших місць в Україні за останні майже 4 роки.
So this is one of the safest places in Ukraine. Over the last nearly 4 years, this has been really safe place.
Це було справді безпечне місце, і сьогодні вночі ми бачили, як російські ракети безпосередньо націлилися на американський бізнес.
And today, overnight, we saw Russian missiles directly target American business.
За даними відкритих джерел, продукцію заводу замовляють всесвітньо відомі компанії, такі як Google, Nike, Lenovo, Osram, Xerox, Philips, Seidel, Nespresso. А замовлення останнє, напевне, стосувалося реакція пані прем'єра Юлії Свириденко щодо бажання Кремля позбавити Україну кавомашин. Серед основних напрямів виробництва – виготовлення електронних вузлів, виробництво побутової техніки та телекомунікаційних товарів, а також комплектуючих для галузі охорони здоров'я. На сьогодні персонал заводу у Мукачева, очевидно, налічував понад 4,5 тисячі працівників.